Щоб здійснити правильну оцінку нашого проекту у бізнес-плані, щоб упевнитися в тому, що успіх роботи нашого підприємства є на нашій стороні. З асоціативної точки зору є чотири головних елементи, які ми розглянемо і які повинні з'явитися у бізнес-плані. По перше, потрібно оцінити асоціативну життєвість цього проекту. По-друге, дати оцінку процесу демократичного управління, далі проаналізувати його місію, і нарешті оцінити ступінь залучення кооперативу до спільноти. Таким чином, ми розберемо окремо кожен з цих елементів і оцінимо те, в якій мірі вони виникатимуть у нашому бізнес-плані, а особливо при плануванні та осмисленні нашого підприємства в наступні місяці та роки. Кожен з цих елементів повинен з'явитись у нашому аналізі, оскільки такий порядок рекомендовано в численних дослідженнях як науковців, так і практиків. Ці елементи. Повинні бути взяті до уваги для того, щоб упевнитися у максимумі шансів успішної діяльності нашого підприємства. Розглянемо перший елемент асоціативну життєвість. Тут ми повинні впевнитися в сприянні рівновазі між місією організації, її діяльністю та залученню до неї усіх членів. Отже, йдеться про три елементи. Щодо рівноваги, ми повинні визначити нашу місію, яким чином вона місія сприяє втіленню операційного плану на рівні нашої організації, яким чином ми будемо здатні виготовляти цей товар чи надавати цю послугу, в якій мають потребу наші члени, і яким чином, виходячи з цього, ми можемо бути впевнені у залученні максимуму, Членів до нашої організації це те, що розуміється під терміном асоціативна життєвість є різні фази. Зазвичай на початку проекту матиме місце більший ступінь залучення, тому що він є новим, оскільки члени цього кооперативного підприємства мають потребу в іншому типі підприємства, ніж те, яке можливо вже існує на ринку і можливо є сильнішим. Отже, тут йтиметься про дещо більше залучення і дещо більшу асоціативну життєвість на початку, тому слід передбачати можливість залучення у кооперативну справу та залишити можливість для того, щоб по мірі розвитку проекту нові члени могли до нього долучатися. Беручи участь його асоціативній життєвості, таким чином з самого початку слід подумати про людей, якими є елементи, які нам слід оцінити для того, щоб упевнитися в тому, що ми володіємо асоціативною життєвістю, що, в свою чергу, нам допоможе при загальному аналізі. Ми повинні оцінити ступінь участі членів та долю їх внеску в даний проект кооперативного підприємства. Отож, це не лише аналіз того, хто буде виконавчим директором, президентом, хто увійде до правління для кооперативного бізнес-плану. Насамперед є важливим те, як у ньому будуть враховані інтереси усіх його членів. За його допомогою ми можемо легко зрозуміти, чи усі залучені до справи з самого початку, чи ні. Це також означає, що в підґрунті проекту було передбачено. Подібне сприйняття даного проекту усіма учасниками це у певній мірі показує, чи існує потенційна можливість виникнення проблеми. Коротше кажучи, рано чи пізно проблеми можуть виникнути, якщо проект не є зрозумілим для всіх. Отже, слід упевнитися в максимальному ступені участі всіх членів. Який тип схеми організаційної структури підприємства ми отримуємо, якою є роль і відповідальність кожного? Це елементи, які ми розглядали під час нашої лекції по управлінню, але насамперед слід бути впевненим, що все чітко визначено у бізнес-плані для того, щоб утримати успішне управління, яке дозволить нам самого початку бути здатним приймати правильні рішення у визначений момент? Так, слід також вказати частоту збору. Зборів різних органів на підприємстві, а саме загальних зборів, правління, зборів виконавчого директора з правління. Чи це будуть зустрічі лише один раз на рік? Чи це відбуватимуться збори правління що три, що два місяці, у випадку, коли асоціативна життєвість є високою, слід нагадати, що таких зустрічей повинно бути достатньо. Отже, це елемент, який нам дозволить побачити рівень асоціативної життєвості та відразу передбачити, чи її можливо підвищити протягом деякого часу. Особливо йдеться. Про початковий період, коли можливо кількість таких зборів повинна бути більшою. Даний тип спілкування є важливим, оскільки він дозволяє залучити всіх до проекту. Який тип доступу до інформації матимуть члени? Це їх підприємство, їх кооператив. Але разом з тим зрозуміло є те, що неможливо, щоб усі. І щодня брали участь у прийнятті рішень, ось чому є беззаперечним і необхідним обирати делегацію осіб для зустрічей із членами правління та виконавчим директором. Однак, в той самий час, після того як були обрані головні орієнтири роботи кооперативу, піднімається питання внесення певних змін до них. Що є закономірним, слід упевнитись в тому, що сукупність членів розуміє, чому такі зміни. Повинні бути внесені, і що в дуже суттєвій більшості вони є за такі зміни, яким є процес консультування, які дії були. Передбачені в нашому бізнес-плані для впевненості усіх у загальному успіху. Отже, таким є перший елемент асоціативна життєвість, яка повинна знайти своє місце у бізнес-плані. Отже, ми розглянули перші елементи асоціативної сторони та асоціативної життєвості. В другій частині мова піде про демократичний процес управління, який є тісно пов'язаний з тим, про що ми попередили. Редньо говорили, так знову розглянемо, яким є механізм, що ми передбачали в нашому бізнес-плані для консультування членів, для того, щоб відбувався обмін інформацією в кооперативі, яким є ступінь прозорості рішень, як насправді відбувається застосування цих принципів на рівні щоденного управління, якою є мета постачання товарів чи надання послуг. Що включає в себе собі вартості, потрібно бути спроможним розповсюджувати цю інформацію в середовище звичайних членів кооперативу. Знову нагадаємо відповідно про істину. Якщо ми хочемо, щоб кооперативне підприємство, ті, хто співпрацюють з ним, були солідарні з усім, що відбувається в ньому, вони повинні насамперед бути незалежно поінформованими. Вважати прийняті рішення своїми рішеннями і бути впевненими, що як Виконавчий директор, так і правління приймають рішення виключно на користь кооперативу. Ми знаємо з досвіду, що зміни повинні мати місце що будуть нововведення, і що слід вміти швидко приймати рішення, не завжди маючи необхідний час для консультування з усіма, але слід принаймні передбачити в нашому бізнес-плані різноманітні механізми, які повинні бути чітко розробленими в його межах. І представленнями для вивчення тих, хто його читатиме, нашим партнерам і, звичайно, нашим членам, для того, щоб вони чітко знали правила гри. Отже, це дуже важливий елемент.